Добрий день, я студентка групи КНТ 141 Буджеліда Саміра. Тема моєї дипломної роботи – програмна реалізація інформаційного порталу, присвяченого кіно. Об'єкт дослідження – інформаційні системи для перегляду та каталогізації фільмів. Предмет дослідження – процес розробки веб-порталу для перегляду та оцінювання фільмів. Мета роботи – розробити інформаційний портал, присвячений кіно з функціоналом авторизації, реєстрації, перегляду фільмів або трейлерів, оцінювання, коментування та адміністративного керування контентом. Аналіз вимог допоміг визначити ключові функції та нефункціональні характеристики майбутньої системи. Розглянуто потреби користувачів, специфіку галузі та приклади схожих платформ. Функціональні вимоги, реєстрація, авторизація, каталог фільмів, фільтрація за жанрами, пошук, детальна інформація про фільми, оцінювання та коментарі. Для адміністратора керування контентом, модерація та оновлення даних. Нефункціональні вимоги, простий і зрозумілий інтерфейс, висока продуктивність та легке масштабування та оновлення системи. Актуальність роботи полягає у зростаючій потребі користувачів швидко знаходити якісний контент і ділитися думками про фільми. Із розвитком стрімінгових сервісів все важливіше створювати зручні платформи для перегляду та обговорення кіно. Запропонований веб-портал відповідає цим вимогам. Він забезпечує зручну навігацію, пошук, оцінювання фільмів і сприяє залученню нових користувачів, створюючи активну спільноту кіноманів. На слайді предоставлено популярні сервіси кіноконтенту Sweet TV, Netflix, IMDb та Amazon Prime Video. Таблиця порівнює їх за критеріями швидкодія, безпека, перегляд фільмів, якість та наявність колекцій. Sweet TV має високу швидкодію та якість, але обмежені колекції фільмів. Netflix відзначається дуже високою якістю та доступністю перегляду, що робить його лідером. IMDb швидкий і безпечний, однак не пропонує перегляд фільмів, лише інформацію та відгуки. Amazon Prime Video має середню швидкодію, але високу якість фільмів. Слайд «Структура програми» показує схему з основними компонентами порталу. У центрі блок «Старт», що є точкою входу, звідси користувач може перейти до «Вихід» для завершення роботи або на головну сторінку. Далі з головної сторінки можна потрапити на сторінку фільмів або в сторінку адміністратора. Це лише для адмінів. Також є зв'язок із сторінкою реєстрації для входу чи реєстрації користувачів. Така структура допомагає логічно організувати доступ до функції порталу. Порівняння мов програмування. JavaScript та React є універсальними. Фронтенд і бекенд можна написати на JavaScript, мають велику спільноту та багато готових компонентів.
Мінуси: складність оптимізації продуктивності у великих проєктах. Плюси Python та Django: вони мають зручну адмінпанель, ORM – це технологія, яка спрощує роботу з базами даних, та швидку розробку. Мінуси: фронтенд треба робити окремо. PHP та Laravel мають такі переваги, як швидка розробка бекенд, зручний фреймворк для серверної логіки. Але мінус – це обмежені можливості для сучасної UI. Ruby on Rails має дуже швидку розробку Minimal Viable Product та зручний фреймворк, а мінус – обмеженість у масштабуванні великих проєктів. Плюси Java та Spring Boot: вони є потужними для великих систем, мають високу продуктивність, але високий поріг входу та складну конфігурацію. C# також має високий поріг входу та складніше розгортання, але з плюсів він має хорошу інтеграцію для складних систем та високу продуктивність. Тож чому я обрала саме JavaScript та React? Бо він дозволяє зробити портал легким, інтерактивним і сучасним. React підтримує швидку розробку та дає можливість легко оновлювати інтерфейс, а також має велику спільноту для пошуку рішень і підтримки. Це ідеально відповідає завданню створити зручний портал про кіно з простими додаваннями нових функцій. Схема бази даних демонструє архітектуру, розроблену для інформаційного порталу про кіно. Діаграма містить 5 основних таблиць: це Movie, User, Comment, Rating, Genre та Movie Genres. Зв'язки між таблицями гарантують цілісність даних і дозволяють ефективно керувати інформацією про фільми та взаємодію користувачів. Діаграма прецедентів. Передумова: доступ до інтернету, користувач увійшов у додаток. Основний потік: введення логіну, далі перевірка, чи логін не зайнятий, не містить некоректних символів. Введення паролю, перевірка збігу двох паролів і відсутності некоректних символів. Далі успішна реєстрація. Альтернативні потоки: якщо логін уже існує або дані некоректні, користувач отримує повідомлення і повертається до введення логіну чи паролю. Якщо паролі не збігаються, користувач також отримує повідомлення і повторює введення. Діаграма бізнес-процесу створення об'єктів запису ілюструє послідовність дій, які виконуються під час створення контенту в інформаційному порталі про кіно. Процес починається з авторизації користувача, що включає введення логіну та паролю, а також завершення реєстрації. Після цього сервер виконує валідацію даних, пошук, відображення фільмів та коментарів. Також діаграма відображає контрольні точки перевірки правильності введених даних, чи потрібна там корекція, друга спроба або перевірка унікальності змін. Після підтвердження дані зберігаються у системі.
Цей бізнес-процес забезпечує чітку логіку роботи системи та коректність обробки даних. Цей слайд демонструє два ключові інтерфейси інформаційного порталу про кіно. На першому скріншоті показана сторінка конкретного фільму. Користувач може переглянути детальну інформацію про фільм, його опис, постер, залишити коментар, якщо він є зареєстрований, та відгук. Другий скріншот – це головна сторінка порталу, яка слугує стартовою точкою для користувачів. Тут реалізовано зручну навігацію, фільтри для пошуку, відображення популярних і нових фільмів, також рекомендації для користувача. Такий дизайн забезпечує швидкий доступ до потрібної інформації та заохочує до дослідження контенту. Цей слайд демонструє два важливі компоненти системи – вікно реєстрації та авторизації, а також профіль користувача. На першому зображенні можна побачити форму реєстрації, але якщо користувач вже зареєстрований, він може натиснути кнопку нижче, що він має вже аккаунт, та авторизуватись. На другому зображенні можна побачити детальну інформацію про користувача. Та також користувач має можливість вийти з аккаунту. На цьому слайді зображено панель адміністратора, яка є На цьому слайді зображено адміністративну панель, яка призначена виключно для адміністраторів і надає їм зручні інструменти для керування контентом. Висновки. У ході проекту було виконано низку ключових завдань, спрямованих на створення функціонального та зручного веб-застосунку. Розроблено повноцінний веб-портал, який забезпечує взаємодію з кінцевим користувачем через інтуїтивний інтерфейс, стабільну роботу та валідовані дані. Використовано сучасний технологічний стек, що гарантує високу продуктивність і масштабованість системи. Платформа дозволяє ефективно взаємодіяти з користувачами, надаючи їм доступ до базового функціоналу, такої як перегляд до каталогу фільмів, пошуку за назвою, фільтрацію за жанром та сортування. Крім того, створено зручний інтерфейс для адміністраторів, який дає змогу додавати та редагувати фільми. Дякую за увагу!